Проблем. Більше того, по прогнозах всіх експертів ВОЗ, у нас на протязі п'ятнадцятого до двадцятого року кількість хворих з вірусними гепатитами може подвоїтись. Так, така програма потрібна. Єдине, що нас стримує, а я, ну, реальна людина у практиці, значить, я рахую кожну копійку, кожен день, значить, як ми можемо її зреалізувати. Якщо у нас просто немає коштів для того, щоб її профінансувати. Тому ми десь і поставили, можливо, свідомо чи несвідомо, під четвертий квартал, щоб її включити в фінансування дві тисячі тринадцятого року. Якщо є така можливість, ми готові і ми підтримуємо це, перенести терміни її введення, значить, вона вже є напрацьована, вона вже зараз на погодженні, і ми готові її зреалізувати. Тільки в нас основна проблема, що ми черговою програмою ставимо перед собою дилемою, де взяти на неї кошти. Таких коштів вільних немає сьогодні, тому що я ж інформував, що ми інформ-, все ж таки забезпечуємося фінансуванням в межах шістдесяти відсотків до потреби. Але ми готові це переглянути, якщо буде таке прийнято сьогодні сесійне рішення. Дякую.
Дякую. Хмарний Степан Степанович.
Михайло.